Раз на рік кожне українське місто переживає зворушливу мить – день, коли юність розквітає, а дитинство передає естафету дорослому життю. Це не лише шкільне прощання, а особлива подія, в якій поєднуються вдячність, надії, спогади й початок нової дороги. 12 червня Горішні Плавні стали особливо неймовірно чарівними, натхненними і зворушливими. У місті відбулися урочистості, присвячені випускникам 2025 року Горішньоплавнівської громади. За традицією подія пройшла в Палаці культури і творчості. Цьогоріч 267 випускників отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту. Серед них 27 юнаків і дівчат, які завершили навчання з відзнакою. Розпочалося свято ніжно й урочисто із традиційного вальсу випускників. Під світлом софітів серед квітів і посмішок хлопці й дівчата кружляли у танці, що об'єднав дитинство і дорослість. І хоча попереду нове життя, саме тут, на сцені, ще можна було побачити їх дітьми, які прощаються із певним періодом свого безтурботного життя назавжди. В очах сльози і радість, в залі хвилювання, гордість і щастя.
Листки життя розкладає своїм крилом, шляхом тієї самої мрії йдемо, кожен свій спогад в серці несемо.
Завжди глибокою, щемливою частиною урочистостей є вшанування пам'яті героїв, захисників України, які віддали життя за наше майбутнє. Це хвилина, в якій зібрались усі слова подяки. Саме завдяки цим захисникам сьогоднішні діти можуть мріяти, вчитися і жити.
Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Дмитро Биков.
Шановні випускники, вітаю вас з подоланням ще однієї сходинки на життєвому шляху, здобуттям повної загальної середньої освіти. Ми живемо в глобальному світі, і завзяті молоді люди не мають в ньому кордонів. Кожен з вас зможе реалізуватись в будь-якій точці планети Земля. А хтось, можливо, полетить в космос до нових світів. Чому так впевнено я про це кажу? Тому що технологічний прогрес людства відбувається з надзвичайною швидкістю. І сьогодні нам науковці кажуть, що люди, які народжені після 2000 року, мають всі шанси прожити 100 і більше років. Я вважаю, що головне – це правильно формувати мрії, наполегливо йти до своєї мети. І тоді часто трапляється, що ваші мрії будуть здійснюватися. Щодо отримання освіти, її можна отримати в Україні або за кордоном. Там можливо отримати безцінний досвід, повернутись потім на батьківщину і з фундаменту створювати успішну модель цивілізованого суспільства. Ну а ми завжди будемо чекати вас в місті, в рідному місті.
Настала найочікуваніша і водночас найбільш хвилююча мить урочистостей – вручення свідоцтв із відзнакою. У цей проміжок часу серця билися сильніше і прискореніше. У дітей від радості та гордості, у батьків від трепету й усвідомлення, що їхні зусилля й підтримка були немарними, а у вчителів від щастя бачити плоди багаторічної праці. Схвильовані мами й тата вели своїх дітей на сцену, і кожен крок цих юних випускників був мов підтвердженням пройденого непростого, проте прекрасного шляху.
Під гучні оплески глядачів на сцену виходили ті, хто став прикладом наполегливості й сили волі. Їхні очі світилися щастям, а усмішки говорили більше, ніж слова про віру в себе, про вдячність і надію. Вони ловили погляди друзів, вчителів, директорів, повні гордості й любові. Учителі, які пам'ятають їх першачками, тепер вітали сильних і впевнених у собі молодих людей, тих, хто готовий до нових звершень. Церемонія вручення свідоцтв із відзнакою та символічних медалей залишиться в серці кожного, хто того вечора вступав на сцену Палацу культури і творчості, як символ вдячності, досягнення і великого старту. Урочистості, що відбулися 12 червня, зібрали велику шкільну родину востаннє, адже це було прощання. Випускники розуміли, що цей щемливий душевний захід вже наступного дня стане лише спогадом, проте щирим і на все життя. Чим запам'ятався випускний день, цікавимося у вже колишніх учнів.
Сьогоднішній день був насправді дуже важливим для нас усіх, тому що це новий етап у житті. І особисто я відчувала щось таке трепетне, таке тепле, ностальгічне, щось всередині. Бо я розумію, це, знаєте, випускний – це саме той момент, коли ти розумієш, що вже все, школа закінчилась, тобто тобі потрібно переходити там далі, там, в коледж, там, у вуз, ну, тобто в тебе починається взагалі інше життя. І оце таке відчуття того, що все вже буде по-іншому, вона якось так, воно таке трошки і страшно, але дуже цікаво, як буде там насправді далі.
Насправді дуже сьогодні важко і сумно, тому що з одного боку ми прощаємося з дитинством, ми прощаємося з друзями, яких ми тут набули, з іншого боку починається новий етап життя, але справді для мене цей день більш про ностальгію. Я востаннє пройшлася сходинками школи, коридорами, згадала все, що було у мене в цьому місці, згадала всіх своїх друзів, яких зараз і немає тут, можливо, бо багато хто повиїжджали. Згадала тих, з ким я провела 11 років пліч-опліч, і для мене це про приємні теплі спогади.
Я сьогодні дуже хвилювалася, я дуже рада такому дню, що сьогодні ми всі зібралися. Ми дійсно як справжня спільна така велика родина. І я дуже рада провести цей день з усіма своїми друзями, близькими, однокласниками, учителями, всіми. Я дуже вдячна всім, хто вкладався в мене, давав мені знання та підтримував. Велике дякую моїм батькам.
Дуже сумно, тому що дуже багато з ким в мене дуже хороші стосунки, дуже дружні, багатьма вчителями. Я буду справді сумувати, тому що вони були справді моїми наставниками протягом цих років. Ми багато роботи з ними зробили, дуже багато працювали. І боюсь, що далі я не відчую такого якогось справді конекту з людьми, які будуть мене оточувати, або з викладачами, і з друзями, і з однокласниками, в майбутньому, можливо, одногрупниками, що ми так не будемо, але хочеться вірити, що далі так само буде дружня, хороша компанія, атмосфера.
Цього дня я очікувала всі свої 11 років навчання. Я заради цього дня, в принципі, та йшла у 10 клас.
Коли я була в 9-му, мені казали, та піди, там ти знаєш, на кого ти хочеш навчатися. Але мені все-таки хотілося відчути цей смак випускного, це пройтися в ДК посидіти, вальс танцювати. Це дуже класні емоції. Я дуже рада, що я зараз тут і прямо зараз можу відчувати те, що я відчуваю.
Дуже рада, що настав цей момент. Хоча трошки сумно дійсно, але все ж більше радості.
Насамперед сумно, та через те, що в майбутньому буде трішки важче, ніж в школі. А я це розумію, проте щастя також, тому що дуже приємні відчуття, і зараз свято. Я дуже щаслива, що в моєму житті є таке чудове свято, як випускний. Всі дівчатка, мені здається, хочуть на випускний і на своє весілля. Ось.
Якщо чесно, було дуже багато емоцій. У мене тато казав слово на випускному в школі, то я так трошки всплакнула, але потім вже якось позитивні емоції перевищили.
Напевно, превелике щастя, адже тебе всі вітають, всі йдуть. І така емоція, наче ти самий особливий в цьому світі. Але, напевно, через декілька годин це все буде таке розчарування, що це все закінчилося. І, на жаль, вже це не пережити ще раз, але це назавжди залишиться в нашій пам'яті, назавжди з нами.
Напевно, коли я тільки що медаль отримала. Це було найкраще за сьогодні.
Насправді він дуже дивний, бо начебто там я і рада, але водночас сумно якось, бо все ж таки 11 років всі разом, а тепер треба йти далі, треба щось робити. І сьогодні випускний, і типу, а що далі робити? Ну таке, дуже збентежує мене цей день. Думаю, я його буду дуже довго пам'ятати та згадувати.
Я відчуваю дуже теплу атмосферу. Ось в школі, як було святкування, згодом у Палаці культури і буде продовження ще. І я вважаю, що це буде просто незабуваємим випускним вечором. А взагалі все було на відмінно, класно і суперово. Все продумано, розплановано. Ну, коротше, все супер. Мені сподобалось.
Чесно, прикро, адже не знаєш, куди всі поїдуть, як воно буде в житті далі. Мені дуже подобалось те, що мені випала можливість у себе в школі станцювати останній вальс з моєю подругою. Виступ тут у дітей в Палаці культури мені дуже сподобався. Він був дуже емоційний, такий феєричний, несподівано цікавий. Я дуже радий за своїх друзів, які отримали золоті медалі.
Наразі відчуваю радість, але розумію, що з часом ці моменти будуть настільки цінними, що вже не захочеться так радіти, а більш сумувати за всіма і за всім в цілому. І за школою особливо.
Існують слова, що є дорожчими за будь-які подарунки, і це слова вдячності. Випускники готові говорити їх тим, хто в них вірив, підтримував і вчив жити далі. Тож дорогоцінне «дякую» звучить
Своїм батькам,
Мамі і тату за те, що мене виховували. Своїм двом улюбленим вчителям Алі Іванівні та Ілоні Володимирівні. Завдяки ним я стала такою, яка я є. Та, напевно, хочу подякувати своїм двом подругам Елі та Насті, бо я їх дуже сильно люблю і вони також повпливали на мене дуже сильно.
Дякую моїм батькам, що вони пройшли цей шлях зі мною, що виростили мене такою людиною, якою я є. Дякую вчителям, які мене навчали всі ці 11 років, які витерпіли всі мої там якісь негаразди, перейшли зі мною. Дякую моїм друзям, які були завжди поряд, які мене підтримували, любили. Я їх теж дуже сильно люблю та буду за ними сумувати.
Хочу подякувати батькам, бо вони пройшли зі мною ці 11 років. Да, це було класно.
Хочу подякувати всім, хто був зі мною весь цей шлях, особливо моїм батькам, які завжди мене підтримували, навіть коли було дуже складно, <laughs> було дуже неможливо, але ми дійшли, пройшли цей шлях разом. Також дякую всій шкільній родині, своїм однокласникам дуже сильно за те, що ми завжди були разом і вони мені завжди допомагали. І класному керівнику Ілоні Манько, яка завжди теж була поряд у найтрудніші часи. І, звичайно, всій школі, батькам і взагалі всім.
Хочу подякувати своїм батькам, взагалі своїй родині, своїм друзям за те, що вони мене підтримували, завжди були рядом.
Я хочу подякувати, перш за все, своїм батькам за те, що вони мене підтримували, наставляли туди, куди мені потрібно, допомагали в чомусь, щось забороняли, щоб мені якось би нашкодило. Звісно, хочу сказати своїй школі, своєму директору, вчителям, які плекали мене всі ці 11 років, завдяки яким я стою тут з цією ленточкою, веселий, радісний і не знаю, що робити далі.
Я хочу подякувати своїм батькам, мамі, татові, бабусям і дідусям, які мені підтримували всі 11 років, своїх вчителів, також тих вчителів, з якими ми писали олімпіади, які особливо мене підтримували також. От. І навіть хочу подякувати своїм однокласникам за нашу співпрацю, за підтримку також.
У кожного з випускників свій шлях. Хтось залишиться в місті, хтось поїде у мегаполіси або за кордон. Проте всі вони несуть із собою частинку рідної школи, міста, друзів. Із глибокою вдячністю за прожиті шкільні роки та з натхненням перед майбутнім випробуванням вони адресували найщиріші слова одноліткам, усім випускникам 2025 року.
Я хочу побажати терпіння, наснаги, ніколи не здаватися, мріяти, просто здійснювати все, що ви бажаєте, і все, чого прагнете. Не слухайте нікого, хто каже вам, що у вас щось не вийде. Сяйте, і все у вас буде добре.
Щоб всі знайшли те, заради чого вони хочуть йти далі, щоб в них все вийшло і що Як би життя не повернулося, треба завжди залишатися людьми.
Хочу побажати успіху, тому що хочу, щоб у всіх все склалося якнайкраще в цьому житті. Це дуже важливо, як на мене, у професії, у професійній сфері, щоб кожен знайшов себе в цьому житті і в цьому світі.
Я бажаю сили, <laughs> насправді, тому що, незважаючи на те, що йде таке більш вже спокійне життя, ніхто не буде за тобою бігати, <laughs> не потрібно буде вставати там в школу постійно, але буде складно. І я бажаю всім сили, терпіння і наснаги.
Успіху, терпіння. Також я думаю, що я побажала би якоїсь наснаги та натхнення, особливо якщо людина йде в творчу професію, то їй там треба дуже багато натхнення, тому що це щось таке, що ти повинен показувати людям, і ти повинен викликати емоцію, а це насправді дуже важко. Тому я хотіла би побажати всього найкращого своїм однокласникам.
Бажаю, щоб у них в житті все склалося так, як вони хотіли. Бажаю їм всього самого найкращого, щоб їх любили, поважали, щоб в них все з майбутньою професією склалося.
Бажаю всім випускникам вдало вступити туди, куди ви хочете. Хто ще не здав НМТ, здати його на ті бали, на які ви вивчилися, щоб на вашій стороні була удача, щоб у вас все склалося у житті так, як ви забажаєте, щоб ви знайшли себе та розвивалися з кожним днем все більше.
Бажаю, щоб це свято особисто для них пройшло дуже весело, щоб вони його запам'ятали, щоб через там 10, 15, 20 років вони зустрічалися зі своїми колишніми однокласниками, згадували різні моменти в житті і ну, просто щоб вступили туди, куди вони б хотіли вступити, щоб їх мрії здійснилися.
Намітити собі ціль, щоб потім до неї йти. Тому що без цілі дуже складно.
Добре скласти НМТ, а поступити куди вони хочуть, і щоб в них було все добре, і щоб вони вірили в себе. Все в нас вийде.
Вступити куди вони хочуть, вивчитись на того, на кого хочуть, та піти працювати за свою професію, але ж не забувати про те, що треба відпочивати, з друзями десь бачитись, не забувати свою шкільну родину, батьків, які допомагали, класних керівників та вчителів зі школи.
Успіхів, перш за все, тим, хто ще не склав національний мультипредметний тест, та й теж подальші тих, хто вже здали, успіхів на вступ у той вищий заклад, який вони самі обрали. Нехай вони йдуть до своєї мети і стають тими, ким вони мріяли ще з дитинства.
Не здаватися, вірити в свої сили.
Щирі, зворушливі слова лунали на адресу цьогорічних випускників від тих, хто від першого подиху вірив у них, підтримував у кожному кроці, радів успіхам і розділяв тривоги їхніх батьків.
Хочу побажати головне наполегливості, щоб у них всі мрії здійснилися, щоб все, що задумали, все вийшло у них.
Впевненості в себе в цей тяжкий час, але вони показали усім нам, які вони наполегливі, які вони незламні, і це їхнє велике досягнення <clears throat> на цьому етапі. А в майбутньому їм всього найкращого.
Всім випускникам бажаю тільки не здаватися, йти вперед завжди. Дуже багато перешкод на їх шляху в наші часи. Нехай мають великі цілі, досягають їх, прославляють Україну по всій нашій планеті.
Дорогі випускники 2025 року, я вам бажаю здійснення найзаповітніших мрій, успіхів у подальшому навчанні, а також успіхів в подальшій кар'єрі. Ви випускники, ті, які пройшли нелегке шкільне життя, бо на вашу долю випали роки ковіду та війни. Ви чули тривоги, бачили укриття, але ви молодці. Бажаю вам якнайшвидше подальше закінчення війни та мирного неба. Успіхів вам!
Випускники надсилали свої вітання місту, яке дало їм перший упевнений старт у доросле життя, і зізнавалися горішнім плавням у безмежній любові.
Нашому місту я побажаю подальшого процвітання. Це дуже гарне місто, воно таке зелене, чисте. І я хочу, щоб наше місто завжди жило і завжди квітло.
Я бажаю розвиватися, щоб я приїхала сюди через пару років, ходила і думала, боже, коли я була тут, все було по-іншому. Але насправді у нас і так чудове місто, чудова школа, і я бажаю, щоб воно розвивалося і надалі.
Щоб молодь вона хотіла тут залишатися, щоб вона тут працювала і розвивала його далі у всіх напрямках, не тільки в металургійному або в технічних, а й багато інших сфер, спеціальностей, щоб діти справді хотіли тут залишатися.
Я бажаю, щоб наше місто ставало все більше розбудовувалося, ставало більш як популярним, щоб більше людей про нього дізнавалося, щоб не було такого, коли ти там десь в центрі і кажеш: ну, я там з такого міста, ви не знаєте, напевно, ні, щоб ви сказали з Горішніх Плавнів, такі: а, так, та я ж знаю, я ж чула про це місто.
Я дуже люблю своє місто, і мені дуже б хотілося, щоб воно розвивалося і надалі. Мені здається, що наше місто, не дивлячись на те, що маленьке, проте воно дуже гарне. Я дуже б хотіла, щоб наше місто розвивалося і надалі, і щоб я з гордістю казала, що я уродженка Горішніх Плавнів.
Розвивайся, любе місто, люблю тебе, <laughs> Горішні Плавні, щоб було багато свят в мирній країні, щоб у місті лунали пісні, проводилися круті заходи, щоб всі люди були щасливі, любили своє місто та з гордістю поверталися сюди.
Нашому місту я хочу побажати єдності, щоб отак от частіше збиратися.
Нашому місту хочу побажати більше таких випускників з великими досягненнями, щоб вони розвивали наше місто.
Я бажаю лише тільки найкраще, бо я його дуже, дуже сильно люблю.
Я бажаю, щоб він і далі розвивався тільки у найкращу сторону.
Мені дуже подобається наше місто. Воно дуже окультурене, дуже сучасне, дуже чисте. Мені подобається, які роблять в нас різні місця для відпочинку, парки, сквери і так далі. Я запропоную просто тримати таку марку і продовжити в тому ж самому дусі.
З такими ж темпами рости у геометричній прогресії, щоб воно тільки розвивалося і покращувалося таким чином, як це воно робить зараз.
Ніколи не зупинятися і продовжувати рости зі своєю величністю, продовжувати працювати. І прошу випускників повертатися до нашого міста, відбудовувати, розробляти його ще кращим і ще могутнішим.
Щасливої дороги, випускники 2025 року. Нехай ваші мрії оживають, нехай доля буде щедрою, світлою і вільною. Пам'ятайте завжди, місто Горішні Плавні вас любить і вірить у вас.